І продовжуємо з вами далі. Отже, ми з вами завантажили картиночку для третього нашого слайду. І сюди тепер ми вставляємо так само зображення з нашого комп'ютера. Тобто нічого такого так, ага, бачите? А давайте ми з вами додамо якусь фотографію, так, де саме ви вітали м, наші Збройні Сили України, так, і готували їм подаруночки. Так, дивлюсь, які в мене тут є класи. Третій А у нас є, так, я додаю цю картиночку. Давайте ось так зробимо, так, коли ви ходили до волонтерського центру. Раз. Далі мені потрібен третій Б та третій В. Ставити зображення, завантажити з комп'ютера, наприклад, в мене є ці. Так, це про деревце. Так, давайте ще я погляну, які в мене тут є класи. Третій А є. Так, дивлюсь, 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 і щось я не знаходжу. Третій В є, так. Ось він, коли вони ходили на Великдень, так, носили смаколики для наших Збройних сил України. Нехай ось так буде. Та ось так буде. Так, і мені потрібно знайти ще третій Б. Так, ставити зображення, завантажити з комп'ютера, завантаження. Давайте зараз ще я перегляну. Так. Якщо в мене вони зараз знайдуться, я обов'язково його додам вам.
Два.
Так,
Со. Пройдіть найближче укриття.
так, так, так. Бачите, щось не видно, так?
Два. Со. Небезпека.
Третього Б.
Пройдіть.
Так, а де ж він може в мене бути, цей третій Б? А ну, почекайте, зараз я завантажу із Фейсбуку. Почекайте. Так, ну що ж, продовжуємо урок, тому що я завантажила якраз таки картиночку, а, фотографію третій Б, але він там є з четвертим разом, так? Тому зараз ми ось так підставимо це зображення. Так, є, відкрити його, так. Знову таки ми робимо ось так. Так, у нас є третій Б, у нас є третій В, і у нас є, так, давайте тут його, так, якось потрібно його додати, щоб було всіх видно. Так, обрізати зображення. Давайте я зараз це зображення обріжу. Добре, почекайте, будь ласка, обрізати зображення. Так, щоб нікого. Ось так, так, давайте зробимо. Є.
Так, так, так. Давайте, давайте я його трішки підвину. Є. Так. Є раз. Так, є два. І тепер уже у нас є. Ага, все одно цієї картинки у нас не видно. Дуже-дуже шкода. Хотіла я, щоб всіх було видно зараз. Раз, два і три. Нехай так буде. Так. Тепер, коли ми працюємо саме з <clears throat> нашими, а, з нашими картиночками, так, ми можемо їх трішечки, що, наприклад, перевертати, так, або змінювати зображення, або надавати їм якусь спеціальну форму, так, якось їх е, коригувати, так, але так бачимо, що зараз, мабуть, у нас таке все одно не пройде. Ну, добре, дивіться, п'ятого травня Великдень в Україні. Дивіться, всі класи в нас є. Так, є в нас і третій А, і третій Б, і третій В. І це дуже-дуже добре. Це я ставлю посередині. Ви ж сюди можете додати, звичайно, наприклад, якусь картиночку, так, яка сама показує про Великдень в Україні. Так. Є, так? Є. Далі, наступний. Але ж коли тепер я буду е, свій проєкт захищати, я ось ці слова, так, які в мене є саме в моїй презентації, в моєму проєкті, так, вони мають обов'язково бути. Тепер традиції та заборони на Великдень. Про це ми також не забуваємо. Хто це у нас? Чи хтось із дітей, так? О десятій годині вечора ще сів працювати, так, копіювати. Далі я обираю, вставляю сюди, так, традиція та заборони на Великдень, виділяю цей текст, ставлю його більше, трішки можу підтягнути рамочку, так, тепер я знову приходжу до теоретичного блоку. Так, я обираю для себе підготовка, так, копіюю її, копіювати, відкриваю презентацію і сюди її вставляю. Але піднімаю, так, далі трішки роблю ширше, довше, але зменшую його ширину. Для чого? Щоб гарно воно потім виглядало у мене під час того, коли я буду саме користуватися цим текстом. Далі цей текст я ставлю посередині і сюди ж я додаю а, Що традиції, так? Які традиції у нас є у Великдень? Це те, що вся родина має а, створювати ось такий гарний а, наш побут, так, Великдень. Так, традиції. Enter. Так, давайте поглянемо, дивіться, так, розписують писанки гарні, так, прибирають всі разом. Так, хтось воно ще й співає. Так, дивіться, ось така гарна українська родина. Так, давайте ми і скопіюємо цю картиночку нашу. Так, зберегти зображення як, його зберігаємо в завантаження. Так, зберігаємо завантаження. Далі і обов'язково, як же готується великодній стіл, так? Великдень традиції та обряди. Ну, давайте ще побачимо, так? Так, який же має бути наш великодній стіл? Знову таке, великодній, великодній стіл. Enter. Так. Він має бути обов'язково, бачите, з крашенками, з писанками. Так, давайте я це зображення збережу його і додам його до наших завантажень. Тепер я відкриваю нашу презентацію і ось сюди я додаю ту першу картиночку, яку ми з вами завантажили, ось таку українську родину. Так, є. Далі наступний слайд. Це той слайд, який я маю додати, що саме а, традиційне меню. Так, так, копіювати цей текст. Так, знову ж таки, я його додаю, вставити, зменшую ширину, так, але збільшую його довжину, так. І тепер збільшую сам текст, який мені потрібен. Так, ставлю я його посередині. Так, зараз, так, посередині. І сюди ж тепер я додаю ось ту нашу передостанню картиночку, яку ми з вами завантажили. І тепер останнє, що мені залишилось, це додати слайд «Дякую за увагу». Так, так, Великдень, день, дякую.
Так. Давайте ось візьмемо. Так, я тепер знову таки її зберігаю зображення і додаю її до нашої презентації. Це дуже швидко, бо зараз може час нас завершити. Так, є. Так, є. Тепер я ділюсь цією презентацією, надаю доступ і надсилаю її до Classroom. На цьому наш, так, на цьому наш проєкт.